Секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко у відеоінтерв'ю Кременчуцькій газеті на Ютубі чомусь заявив, що можна використовувати назву жителів Кременчука і кременчуківці, і кременчужани, і ніхто не знає, як правильно, що мова йде вперед і необхідно звернутися до Інституту української мови. Це створило хаос як серед жителів міста, так і у засобах масової інформації з поширенням використання назви кременчужани. У мене в руках два листи Інституту української мови Національної академії наук України. Один номер 307-234 від 18 травня 2018 року про те, що у попередніх листах Інститут української мови НАН України пояснив, що назви кременчужани, кременчужанин, кременчужанка ненормативні, суперечать словотворній і фонетичній нормам, тому їх вживати не можна. Наймилозвучніша, найпридатніша до вживання назва кременчуківці, що і було прийнято владою Кременчука і Полтавською обласною радою у 2018 році. На моє звернення отримано свіжий лист номер 307-402 від 9 грудня 2024 року з підтвердженням ненормативності назви кременчужани і про те, що жителів Кременчука правильно називати кременчуківці, кременчуківець, кременчуківка. Лист підписаний директором Інституту української мови Національної академії наук України, шановним доктором філологічних наук, професором Павлом Гриценком. Кременчуківці, шануймо українську мову. Копії листа Інституту української мови НАН України від 9 грудня 2024 року номер 307/402 направлені 31.12.2024 року для керівництва і доведення до працівників підрозділів виконкому, комунальних підприємств, інших, голові Кременчука Малецькому Віталію Олексійовичу, Гриценку Юрію, Пилипенку Володимиру, Проценку Руслану, Москалику Івану, Москалику Геннадію, Кравченку Дмитру, Неїленко Валентині Яковлівні, Усановій, Шаповалову.